Привіт, привіт, мої дорогесенькі малята.
А, а, ачхі!
О, Білочко, це ти?
Так, вітаю усіх. Ачхі!
Що це з тобою? Білочко, та невже ти захворіла?
Та ні, напевно, алергія.
А ти впевнена, що ти не занедужала?
Якби я занедужила, я б до тебе не прийшла, добрячок.
Та, звісно, ти не могла б з ліжечка встати. Вдома лікувалася б.
Так, а ще, щоб не заразити тебе, я б не приходила.
Хе, ну, оце ти дуже правильно зробила б.
Та одного разу, добрячок, у мене таке сталося.
І, і, і що ж таке у тебе сталося?
Одного разу я так захворіла.
Ну, розповідай, як же це ти захворіла?
Я мала таку високу температуру.
Ого, мабуть, і лікаря викликали?
Хм, звісно, і лікаря викликали, і тітонька мудрина прилітала. Мені усілякі мікстури та чаї готувала. Фу, ніколи цього не забуду. А все знаєш через що?
То, а, а через що ж?
Через неслухняність.
А як це через неслухняність?
Ну, ось так.
Хіба через неслухняність можна е, е, захворіти і мати високу температуру?
Та ще й як можна.
Так, що ж все-таки сталося? Вже розповідай до кінця.
Та все ж дуже просто. Я вирішила піти на вулицю погратися з мишкою, ну, як завжди, і погано одягнулася.
Хе, хіба мама тебе відпустила погано одягненою?
Та ж ні, мама мені приготувала тепленький одяг, а я...
А що ти?
А я не хотіла одягати те, що мені мама приготувала.
Ну, а це вже чому?
Тому що вона мені дала теплу куртку, а я хотіла одягнути тоненьку, весняну. Весна ж на дворі, добрячок. Сонечко, здавалося, пригрівало. Але я ніяк не зрозумію, чому ж на вулиці було холодно, адже ж сонечко світило.
Білочко, люба моя подруго, а ти що не знала, що якщо світить сонечко, це ще не означає, що на вулиці тепло?
Та знала, але вже весна на вулиці, все таке гарне, тепленьке, сонячне.
Ти бачиш, тепер ти на своєму досвіді дізналася, що таки весна і сонечко – це ще не літо й не спека, правда ж?
Так,
Сподіваюся, ти зробила висновок зі своєї історії.
так, Погано, що я маму не послухала, адже вона була права.
Ну, от і молодець. А я тут згадав одну історію, теж дуже схожу на твою.
Так? А про кого, добрячок?
А про одну дівчинку, яку звали Юля. Дівчинка Юля була дуже такою жвавою дівчинкою. Ну, вона просто не могла і хвилини сидіти на місці. Вона дуже полюбляла скакати, бігати, гратися.
А де?
А у її батьків був великий будинок і гарний двір. І вона дуже любила гратися у себе у дворі.
Сама?
Так, але інколи вона запрошувала також і своїх друзів. Та найбільшим задоволенням для Юлі був фонтан.
Фонтан?
Так, у них у дворі був невеликий фонтан, і вона любила в ньому запускати кораблики. Але одного разу з Юлею трапилася, ну, одна історія.
Яка?
Юлечці було сім років, і через два дні їй мало виповнитися вісім. І от її мама запросила друзів на її день народження. Мама взяла донечку з собою в магазин.
Так? А навіщо?
Вони з татом вирішили Юлі на день народження купити гарне рожеве платтячко.
О, як здорово! У мене теж є рожеве плаття. Мені нещодавно теж купили.
Мама вибрала Юлі найгарніше рожеве платтячко, яке ж тільки було в магазині.
Най, найгарніше?
Саме так. Мама сказала, що Юля в цьому платі зустрічатиме своїх гостей.
О, вона буде дуже гарною в цій сукні.
Була б, якби послухалася маму.
А що сталося?
Ха, сталося наступне. Настав день народження Юлі, і мама одягла її в новесеньку сукню, зробила їй дуже гарну зачіску.
І?
Ха, і от коли Юля була вже готова, мама сказала, щоб вона не виходила у двір, а сиділа і чекала своїх гостей у кімнаті.
А чому?
Хе, тому що вона могла забруднити своє плаття. Юля вийшла на вулицю та й попрямувала прямісінько до фонтану. А біля фонтану вона помітила листочок з дерева.
І що?
Вона вирішила кинути цей листочок у фонтан та й подивитися, як же ж він буде пливати.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Але коли Юля запускала листочок,
Що сталося, добрячок?
вона не втрималася та й впала прямо у фонтан у своєму новесенькому платтячку.
Ай-яй-яй, який жах!
До цього часу її перші гості вже і прийшли, і мама почала шукати Юлю, і незабаром зрозуміла, що в будинку її немає. І тому одразу ж попрямувала до фонтану. І коли вона прийшла до фонтану, то вона побачила Юлю, яка мокра і брудна сиділа у фонтані.
І що ж мама їй сказала?
Мама, звичайно ж, засмутилася, адже вона так старалася, аби Юлечка була красивою.
Я уявляю, як їй було неприємно, що донечка її не послухала.
Мамі довелося її переодягнути, і вона пішла на своє свято, ну, в звичайній сукні.
Я тепер розумію, до чого призводить неслухняність.
Так, можна потрапити у будь-яку неприємність.
Хлопчики і дівчатка, завжди слухайтесь своїх батьків. Як ти думаєш, добрячок, дітки теж зробили висновок з цієї історії?
Білочко, я гадаю, що так. Правда ж, друзі?
Так.
Але нам пора вже прощатися та готуватися до сну.
Так. На добраніч вам, дорогесенькі, і будьте слухняні.
А також бажаємо вам приємних снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.